Привіт! З вами я, Нубік Мен, і сьогодні ми з Нубіком будемо строїти оцей домик на дереві за 10 секунд, за одну хвилину і за 5 хвилин.
Да, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Пашою буду строїти постройки за час. Ми будемо строїти такі от дерева за 10 секунд це от дерево буде, за хвилину таке от дерево буде, а за 5 хвилин ось таке от дерево.
Ніфіга, Нубік, поглянь, яке в мене дерево, у мене ось таке маленьке, тепер якийсь титан нафіг.
Піпець, за що в тебе за фігня так нечесно, ламай?
Ні, я твоє щас дерево нафіг зламаю.
Геній, блін, що ти тут натворив? Ладно. Будемо, напевно, вже починати строїти, я не знаю, що ми можемо построїти.
Я не твою нафіг половину йди.
Коротше, я не знаю. За 10 секунд хто у нас буде таймер починати? Я? <laughs>
Ну, я не знаю, короче, П. Зараз ми будемо строїти за 10 секунд.
Да, тільки, ну, таймер, звісно, що я буду включати.
Ти срака не ми.
Ладно, я не знаю, що ми можемо на такому дереві ще встигнути построїти, тут дві листви зламав. Ну, бо тому що, ну, ти теж зламай, бо мені тут листва мішає.
Ага. Угу, давай. Давай начинаем через 3, 2, 1. Боже, боже, что мне делать?
Я теж не розумію, що я ще строю якийсь балкон на дереві, мені кажеться, зараз построю, чи що це?
А, а.
Ні, це якийсь... Ні, це хата на дереві вообще якась, по-моєму, хоча... Ні, в мене час кінчився, час!
У мене теж час кінчився.
Ой.
Ой, я успів якусь нафіг листву поставити, ну давай я полечу.
Я не встиг нічого поставити, крім цього телевізора.
Я до тебе <laughs> полечу нафіг. Що в тебе нафіг тут за дерево?
Ну, я той телевізор, блін, видалю, бо тому що піпець, я нічого не встиг! Що це за говно?
Ти дерево. Давай подивися до мене і поглянь, яке в мене хоча б не балкон тут стоїть.
Ну ти дурак, так нечесно. Ой.
Я просто дуже швидко нафіг строїв.
А як ти так швидко? Це неможливо.
Та ти дурна нафіг.
<laughs> Ну бо реально, це як це? Це неможливо. Це як? Як ти це построїв? Це невероятно.
Я ж тобі казав, що я суперстроитель.
Да в смысле, да як так неможливо?
Я ж тобі казав, що я супер-пупер строитель.
Абсолютно. Супермедленный строитель.
А ти вообще гівно в сраці.
Та це ти, какашка. Ладно, все, ми будемо розходитися вже по сторонам і будемо строїти за одну хвилину. Да, підписники, щось за 10 секунд ти дуже сильно облажався. Ладно, я зараз буду строїти за одну хвилину і надіюся, все буде добре. Так, я тут зразу вже листву зламаю. Ну, час ще не начався. Зараз я його буду починати.
А тут листву зламаю, бо вона мені мішає. І раз, два, три, все, час пішов якось. Я не знаю, що мені строїти вообще, я не розумію. Ладно. Зараз я, можливо, щось попробую построїти, ну але, блін, піпець. В мене капець, що я за фігню строю, я не розумію. Ладно, мені потрібно якось ось так от робити. Ось так, ось так, ось так. Так, ось так от. Ось так от робимо, ось так, ось так. І ось так, ось так, так. Ну, у мене ще багато часу, в принципі. Я можу все построїти, все встигнути. Тільки мені потрібно якомога швидкіше взяти заборчик і ось так от зробити. Оп, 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 оп. Ось так, ось так, ось так. І мені кажеться, скоро час закінчиться. Так, в мене там багато часу ще осталось. Так, давайте, наприклад, телевізор якось повішаємо. От, ну, нормально, хоча ні, ось так от краще, ось так. Так, і ще, наприклад, комп'ютер якось поставимо, я не знаю. Ой, в мене мало дуже часу, дуже, дуже, дуже мало вже. Ой, ось так. І, блін, якось треба все встигнути. Ой, ось так от. І якось треба мишку встигнути поставити. І. О, я походу встигаю, підписники, тільки чого я тут не можу поставити, ніфіга. Все, час в мене кінчився, тільки що в мене так голосно. Блін, ну а чому я мишку не міг поставити? Що це за фігня, чи це не мишка? Це, походу, не мишка. Блін, а, піпець. Ладно, тоді сюди вже піду. Ех. В мене, коротше, час теж кінчився. Ну, але, блін, в мене чомусь мишка не ставилася, бо це не мишка, я не знаю.
Що в тебе нафіг за квартира якась?
Ну то говно якесь. Можна я телевізор хоча б переставлю, бо він тупо поставився.
Ладно. А що в тебе даже немає ніякої кроваті, нічого?
Да бо я не встиг, в мене ніфіга не було.
Ладно, пішли до мене, в мене дуже така. Ну, звісно, в мене з вигляду дуже погана хатка, але всередині.
Тоже, напевно. Блін, ну як? Як ти це встиг? Це неможливо.
Це можливо, все можливо, коли ти маєш оцю уверенність. А тобто не уверенність, а тобто бажання.
Ну а як? У мене теж було бажання. Як це? То це неможливо.
Просто бо ти дуже клапливий був, а треба бути таким, трошки ось таким.
Та боже, я це ненавиджу, це я не буду це знімати нафіг, це говно якесь.
Так, я обнулив свій вже таймер, коротше, я вже готовий будувати следующий.
Та піпець, підписники! Цей нубас, він 100% читер, як він це построїв? Це неможливо, я просто вже не можу, в мене мозги не витримують. Точніше, ці дурацькі нерви. О бог ти мій, в мене непонятно, що вже в голові твориться, бо я даже не знаю, що мені строїти. Блін, в мене ідей ноль. Ладно, напевно, зараз буду починати вже свій час.
Ой, підписники, мене нерви просто взриваються, просто мене вже бісить це все просто тупо. Мене це так бісить, що ж піпець. Ладно, таймер почався. І я починаю це все строїти. Ось так. Ой, що за фігня, не поняв. Так, що я такий дурак? Ой, дурака кусок. Ось так. Якось я питаюсь все построїти. Ну я якусь фігню опять починаю строїти, опять. Піпець. У мене повна фігня, мені хоча б треба факели поставити, між прочим. Ось так. Я ось так от зроблю. Опа, все, тепер світліше. Набагато. Ось так от робимо, ага. Ось так, тільки тут треба закрити оце діло. Опа. Все. Ось так от тут прокапуємося і дивимося. Ага, ну давайте тут, наприклад, я ось тут поставлю такий от стульчик, точніше стіл. І ось це от крісло. Що я його поставити не можу? Що воно таке? Ну, не зливає, ну воно ще не похоже на моє крісло, не поняв. Що за фігня? Ладно, давайте візьмемо нормальний стульчик, бо я якусь фігню взяв. Ось це от. Все. Давайте це поставимо. І так. Де мій стіл? Не поняв, що за фігня. Так, ладно, все, беру новий стіл. І все, в принципі, так. Давайте візьмемо зараз. Коротше, вообще, ми построїмо зараз тут якийсь, можна сказати, такий великий стіл. Бо я хочу тут зробити вообще дуже прикольне місце. Там, де я поставлю. Ну, коротше, дивіться, я зараз тут ставлю синій диван. Хоча, стоп, це блін, да ні, це не в цьому місці буде. Це буде в занадто інакшому місці. Так, давайте тут, наприклад, через листву поставимо. Надіюсь, вона не пропаде. Ось так. Ну і ось так якось, я не знаю. Давайте ось так. І, ну, ось так от. Я не знаю, як мені ще построїти все. Ось так. Що-то в мене ще ідей ноль. Звісно, що, бо я не знаю, що мені строїти. Навіть не знаю. Ну, ладно, це нормально вроде бы вже. Тільки що я диван просрав. Ладно. Ставлю сюди ось такий от стіл. Ось такий от стіл величезний. Там, де буде стояти в мене ось такий от прикольний комп'ютер. Ось тут монітор супер-мега великий. Ось тут мікрофон. А ні, він якийсь тут не так добре виглядає. Хоча ні. Давайте ще ось тут його поставимо. <laughs> Прикольно для цієї штучки. Так.
Головне взяти нормальну ще штуку. Нормальну мишку, тільки, блін, ну я просто час просраю, просто час просраю. Да. Підписники, тільки, а де ця тупа мишка? Я не розумію. А, і похоже, у мене комп'ютер буде без мишки, бо тут та мишки, походу, і нема. Ну, ай, піпець якийсь повний, що це за фігня? Ой, ладно, фіговий мод, походу, ладно, беремо ось такий от комп'ютер. І ставимо його, наприклад, сюди, от буде прикольно дивитися вообще. Так, давайте тут поставимо, коротше, клавіатуру. Ага, вона вже включена, так, добре. Так, давайте іще монітор включимо. О, красивий який. 144 Гц. Імба. Так. Що мені можна ще поставити? Що там мене ще? Може, сюди мікрофон поставити? Ні, я не можу. Так. Що можна? І кстати, да, я ще можу зробити таке саме. Тільки я це набагато іншим зроблю. Типа тут ноутбук поставлю. Це буде ніби робочий ноутбук. Ну, вот, типа я буду тут працювати. Вот тут. Хоча тут не Windows стоїть, якийсь macOS. Ну ладно, нічого. Пофіг, що там не Windows стоїть. Тільки, блін, ну я якусь фігню строю, мені часу ще не вистачає. Підписники, ви це представляєте? 5 хвилин і не вистачає. То ще піпець якийсь піпець вообще. Я не розумію, що я вообще строю, конечно. Я дуже медленний, походу. Ну от у мене одна хвилина остається. От як? Чо, як тут все встигнути? Я не розумію. Йому, як мені тут, бляха? Підписники, то піпець якийсь повний. Я настільки медленний, що не можу навіть нормально, блін, нормально листву поставити. Піпець, підписники, то якийсь вообще позор, я думаю. Вообще позор повніший. Ну чому я такий нічого не вмію? Ну блін, ну якого фіга я нічого не вмію? Що за фігня? Так. Мені осталося тут, наприклад, два ліжка, наприклад, поставити. Ось тут, що там ще можна поставити, я не знаю. Ось таку от штукенцію ось тут і ось тут. Ось тут поставити таке от. Вот. І ще мені, наприклад, що мені ще можна, я не знаю. Нафіга. Так, ладно, давайте ще, наприклад, якось балкон спробуємо зробити. Я не знаю, як це можливо. Балкон зробити за такий малесенький час зараз. Бо мені зараз остається дуже мало, у мене одна хвилина тільки остається. І мені кажуть, я цей балкон навіть не встигну достроїти. Ось так якось, я не знаю. Я щось таке ніби построїв, щось ніби похоже. Ну давайте тут ще двері поставимо. Ось так от. Ага.
Так, ну я не знаю, що мені ще построїти. Мені щось треба ще придумати, я не знаю, що. Блін, ну от часу не вистачає. От тут я, наприклад, буду відосики знімати для вас. Хе, тут з камерою, з веб-камерою, можна сказати. Ну, це така не веб-камера, це, коротше, крута камера вообще просто. Так, що можна мені ще зробити? Що в мене тут ще є? Так, у мене тут дофіга ще всього є. Ну, а вот в мене ще і PlayStation. Точно. Може мені зараз зробити десь ще місце там, де я зможу собі поставити PlayStation? О, представте, буду на дворі грати PlayStation. Хоча, ні, це якось так собі, тільки в мене часу дуже мало. Ви це представляєте? Це неможливо. Піпець. Ладно, що мені можна зробити? Що мені можна зробити? Як мені поставити PlayStation? Ой, піпець, підписники, я не розумію. Ладно, давайте якось тут зробимо місце. О, піпець. Дуже мало часу. Піпець, ну от, блін, ну подивіться, як я медленно строю. Ну ви представляєте, блін, ой, тупе дерево, воно мені мішає дуже сильно строїти мою кімнату нову. Якби, ось так. Давайте, тут, блін, де ця листва дурацька, воно мене вже задовбало. Так, листва. Тут стій. Не двигайся нікуди. Ось так, тільки, ну от ви издеваетесь, чи що? Я не встигаю ніфіга. Короче, мені осталося тут всього лиш двері поставити. О. Піпець, ну от, блін, ну воно. Ага. Я ніфіга не встигаю. Так, ну, трошечки, ще трошечки. Ось так от. Ні, ну що це за фігня? Ну що це за фігня повна? Не розумію, я ніфіга, мене пару секунд остається. Нет, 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 я не встигаю. Ну не пару секунд, мене ще пару там, ну, більше 10 секунд, но в мене тупо не вистачає. Вообще ніфіга. Якось ось так це зроблю. Ну що ж це таке, блін? Що це довбало? Де листва? От, ну піпець. Нет, час кінчається то. Що так швидко? Опа. Я встигаю? Я встигаю? Я мені то взяв. Я встиг! Я встиг, підписники! Все! У мене час кінчився. Ух, піпець. Я, походу, реально встиг. Піпець, підписники. Ну, прикольно мене, конечно, получилось. Ну, ладно, будемо зараз дивитися, що у Паші получилось.
Вже вийшов.
В мене теж час вийшов, я взагалі нічого не встигав. Я питався щось нормальне построїти.
Ну давай построй, давай підемо, короче.
Давай.
Вау, даже круто, я тобі скажу.
Ну да, ну але, блін, в мене дуже мало чого. І тут, кстати, мишки в цьому моді нема.
А, ну, примерно, ну. Ну, не знаю, чого проблеми. Так тут є клавіатура, чого ти клавіатуру не поставив?
А, так я її поставив. Ти чо?
Так, ну все, коротше, да. Ну, в тебе хата, до речі, нема.
Так ні, не все, не все, не все, вот ще одні двері. Вот, подивись, вот тут.
Да.
Да вот, та йди сюди.
Нафіг.
Ось тут двері.
Це балкон, да, А, нафіг. Ага, і що? А в тебе навіть тут немає диванчика.
І тут та PlayStation. Ну, блін, ну я не встиг.
Ну, да, я, конечно, оцінив твою Ой, блін, я случайно в выживание вошел. Я оцінив, короче, твою хату. Пішли до моєї хати.
Ладно, я зараз піду до твоєї.
Що тут протікає? Я не поняв!
Ага, що в тебе тут? Ладно, я поки що знизу подивлюсь, що в тебе там.
Це. Ладно. Давай, короче, поїхали. Ось сюди от. Це ось така перша кімната, це ось така кухонька.
Давай. Блін, як ти це встиг? Це невероятно.
Давай пішли далі. Ну, це, короче, моя. А, ні, це ось такий стіл зачарування.
А, ну ти ж, блін.
Підвісний, до речі, підвісний. Побач, підвісний, підвісний.
О, піпець, ну як ти це встиг? Це невероятно.
Ідемо на наступний етаж, ідемо на наступний. Це вже моя кімната.
Да блін.
Я, короче, клавіатуру не встиг додати, але то вона все одно. Це дуже круто. Ось такий тройний комп'ютер.
Ну ти грати не зможеш, ти вообще.
Це.
Як ти Майнкрафт так запустив?
Це як так я собі, короче, я в друге місце. Також я додав собі, не знаю навіщо, локатор. Також ось такий балкончик підвісний, нубік. Ось такий балкончик.
Ніфіга сі, ну як ти це встиг? Це неможливо.
Да, та фігню це треба ось так от зробити.
Ти дурак, ти думаєш, я сліпий, ось так от забрати ті, все.
Ну, та ладно, короче, оце, да. Все равно, короче, тут можна подивитися ось такий дуже крутий ролик про Майнкрафт.
Ага, дуже крутий ролик, блін, <laughs> да.
Також ми. А, ти тупе якесь, дурне.
<laughs> Да, дуже крутий ролик, я подивився, дуже мені сподобалось.
Тупе.
Ладно, що там далі?
Ідемо наверх, самий верх, і тут не представляєш, тут цілий пляж.
Ну як ти це все построїв? Це неможливо! Я не вірю!
Це можливо. Поглянь, тут також є такий басейн з підсвіткою.
Я не вірю, це неправда!
Це правда, тут також ось такий магазинчик є.
Да як ти це встиг? Це неможливо!
Також сюди можна залізти, ось так подивитися, тут ось такий так можна подивитися тут телевізор. Також ось такі от, ну, можна так сказати, гамаки. І також саме головне, тут прапор України, щоб знати, що це таке вообще.
Ой, да блін, ну чому я нічого не встиг?
Це дурне. Це наш флаг, тим більше.
Ну, блін, ну що?
Да, це нормально, Нубік, все нормально, це дуже кльово.
Да блін, ну як? Це неможливо.
Це можливо, поглянь, яка в мене. Ну, звісно, хата не дуже така красива, але внутрі дуже гарно, мені так кажеться.
Ну блін, ну як ти це встиг? Я навіть би другий би поверх би не встиг би построїти.
Це 5 хвилин, Нубік, 5 хвилин.
Ну я не встиг, я даже, в мене тільки перший поверх, в мене більше нічого нема.
Коротше, підписники, оціняйте, коротше, ну, цей, наші хати, ну, мені так кажеться, ну, я, наверно, я переможу, наверно, бо Нубік тут навіть нічого не встиг зробити.
Мене все збісило нафіг, я виходжу відсюда.
Коротше, друзі, ну, Нубік, ну, мені сподобалась твоя третя постройка і твоя, коротше, і твоя друга. Ну, звісно, друга це було б дуже непогано додати інтер'єр.
Ну блін, ну я ніфіга не встиг. Я вообще нічого не встигаю, це неможливо. Блін, ну.
Да, все нормально, в тебе телевізор тут в невесомості.
Да блін, ну а як тут нема таких телевізорів, які просто стоять? Блін, ну.
А чому мене хата тоді розрушена? А чому мене хата розрушена?
Да бо я <laughs> тобі тоді розрушив.
Ах ти ж срака, ти нариваєшся.
Да в мене вже тут нічого нема.
Ти нариваєшся. Так потому що я теж тобі зламав хату. За те, що ти мені.
Ти мені ще повністю зламав, дурак. Бляха.
Але теж щас пропаде все нафіг.
Ой.
Ну, мені подобається твоя третя особлива хата, ну вона, звісно, дуже велика, але немає підсвітлення, дуже мало світу.
Ну блін, ну за що мене тут все пропадає?
Дуже. Ну, в тебе тут листва, не знаю.
Ну то я її, напевно, зламав.
Ну, от мені так вважається, що я сьогодні переміг.
Ну блін, ну а як ти це строїш? Розкажи секрет.
Секрет в тому, то що не треба нервувати і вірити в себе.
Ну я вірив в себе, ну питався.
А ти нервував?
Ну я не знаю. Ще.
Ну, значить, короче, ти нервував, що ти не встиг. Ну, оціни, ну, до речі, скажи, що правда, мій пляж дуже крутий.
Ну блін, я не знаю, як ти це построїв.
Ладно, короче, давай пішли прощатися.
Ну це неможливо. Чому я такий нуб в Майнкрафті?
Ну, взагалі-то ти нубік в Майнкрафті, а не нуб.
Ну, короче, давай, <laughs> іди сюди.
Ну, я вже нічого не хочу. Я ніколи тепер не буду ті постройки знімати, вони мене взбісили.
Ладно. Короче, з вами був я, Нубікмен, і цей Нубік, короче, какой. Ну ти повір в себе і, короче, всім пока-пока!
Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
Вір в себе.